Доброго, гарного ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять першого та двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас дуже короткий, е, щоденник, тому що сьогодні двадцять першого та завтра двадцять другого червня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. І в ці дні, сьогодні і завтра, можна сіяти насіння зернових сидератів та насіння газонної трави. І все. Розсаду не турбуємо, не висаджуємо рослини, тому що дуже слабке коріння формується у леві, і такий ми і врожай отримаємо. Поливи в дні стихії вогню без користі, а підживлення при високій температурі можуть принести неприємності рослинам. В саду не можна проводити вже зелені операції, зараз зростаючий місяць. А от на овочевих рослинах можна буде обрізати тільки пасинки та листя. Тобто на овочевих рослинах можемо працювати з зеленими операціями. І, будь ласка, при цьому слідкуйте за чистотою рук та інструменту для обрізки, щоб не, не, не занести в рослину віруси або ж грибки різноманітних захворювань. Зараз якраз уже встановилась тепла погода і дуже багато різних захворювань просто в повітрі несеться різними потоками повітря, тому будьте уважні. двадцять першого та двадцять другого червня дуже гарний час для заготівель. Можна збирати врожай та переробляти його на різні смачні заготівлі на зиму. Ось такий у нас сьогодні щоденник. Хай вам щастить сьогодні, гарного вам настрою, миру вам та добра і до зустрічі увечері.